Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо малювати осінь. Але найчастіше осінь малюють в живописі, тому що вона дуже багатоколірна, дуже живописна. Ми сьогодні з вами будемо малювати осінь в графіці. І для цього ми будемо з вами користуватися простим олівчиком і гелевою чорною ручкою. Гелеву чорну ручку можна не використовувати, якщо ви в собі не впевнені, можна просто все проробляти тільки одним простим олівчиком. І ще сьогодні ми з вами поговоримо про перспективу. Ми сьогодні будемо малювати осінній парк із лавочкою. Ми будемо малювати із деревами. І цей фрагмент, він у нас буде намальований в перспективі. Що таке перспектива? Перспектива – це спотворення зображення, зміна зображення того чи іншого предмета з віддаленістю його від нас. Тобто предмети всі, які знаходяться ближче до нас, нам будуть здаватися більшими, і чим далі вони від нас віддаляються, тим вони нам здаються меншими, хоча насправді розміри їхні абсолютно не змінюються. І сьогодні ми з вами будемо працювати в лінійній перспективі. Тобто усі зображення, всі елементи нашої композиції, які ми будемо будувати, вони будуть будуватися з допомогою ліній. Тому і називається вона лінійна перспектива. Отже, ми і почнемо. Почнемо ми з того, що зобразимо бордюр, який у нас буде в парку знаходитися на задньому плані по ту сторону бордюру у нас будуть з вами деревця, а на ближньому плані по цю сторону у нас буде стояти лавочка. Отже, основним те, що буде роз'єднувати у нас дальній план і передній план, у нас буде бордюр. Бордюр ми будемо малювати не рівно, а будемо малювати косенько, десь трошки відступаю звідси знизу, да, і нижче, ніж до серединки, я провожу лінію. Якщо ви не можете рівненько провести лінію, можна, в принципі, користуватися лінієчкою, але не бажано. Отже, я провела одну лінію, і от тепер я обираю точку, в якій будуть сходитися всі мої лінії. Чому? Ті предмети, які знаходяться ось тут, у нас буде лавочка, значить, край лавочки, він ближче до нас, він буде більший. З віддаленістю від нас лавочка буде звужуватись, зменшуватися. І от все це буде будуватися з допомогою ліній, як я вже казала. Так от ці лінії за правилами перспективи десь в якійсь точці там далеко повинні зійтися в одній точці. Ми з вами Обираємо певну точку, уявну, вона може бути в нас не обов'язково на аркуші, вона може бути поза аркушем, якщо предмет у нас близько, от, то вона може знаходитися десь умовно поза аркушем, і ми так будемо уявляти, що ось тут десь ці всі у нас лінії будуть сходитися. Так от, зразу я буду починати з того, щоб ви не заплутувалися, що буду будувати оцю лавочку. Лавочка в мене буде із спинкою, тому я визначаю, яка в мене буде заввишки лавочка, і відповідно починаю будувати уже свою лінію. Я її будую так, що вона буде тут біля мене ширша, а от далі буде завужуватися, і отут десь вони зійдуться. От так я й будую. Ви будуєте усе легенько, я надавлюю, щоб вам видно було. Ось вона завузилась у мене лінія. Це у мене буде висота моєї лавочки, так? Тепер у мене буде останній, тут де сидіння, частина, де ми сідаємо, так? І ще одну лінію я малюю, край, нижній край лавочки, теж вона там десь сходиться, бачимо. Оце у нас бордюр у нас буде серединою лавочки, там, де у нас є з'єднання спинки із сидінням. Все, розміри, величину, висоту лавочки ми з вами визначили. Тепер ми будемо промальовувати з вами вже спинку і саме сидіння. І так, у мене лавочка буде знаходитися майже не до кінця, а сюди далі за половинку. Спинка у мене рівненька, отже я провожу рівну лінію. Точно таку рівну лінію я проведу уже тут на всю свою ширину лавочки, ось отак от. Потім я їх заокруглю. Зробила. Тепер я переходжу на сидіння. Сидіння у мене повинно, я ж повинна на нього сісти, значить воно буде ось так. І, відповідно, тут теж з цього боку так само. Тепер мені треба зробити, заокруглити, зробити гарну спинку. Я трішки заокруглю ось тут. І тут, відповідно, заокруглю спинку. Так? І тепер я плавно вигну, тут теж заокруглю на сидінні. Зайве я зразу витру, щоб вам не заважало воно. І тепер ще в мене спинка заокруглюється назад. От. І тут є пильце таке.
Так, це я зробила. Тепер у мене спинка і сама лавочка, вона складається із дощок. Так? І от зараз я знову буду будувати ці досточки так, що вони ось тут будуть ширші, а далі будуть завужуватися, тобто з допомогою ліній. Я будую небагато їх, ось верхня у мене пішла. Тепер між нею буде проміжок, правильно? Тепер наступна у мене пішла. Всі вони туди сходяться, і між ними знову буде проміжок. Чекай, ага, це у мене наступне, тепер проміжок. Так? І ще остання в мене якраз виходить до сидіння. Таким чином у мене вийшла ось одна, я її потовщу, ось друга і ось третя. Тут між ними товщини мені не видно. Я ось витру, щоб ви побачили, що у мене виходить. Відповідно, у мене і тут буде виступати одна, друга і третя. Але ж з'єднання все одно буде, тому що вони ж з'єднані одною загальною конструкцією. Так. Тепер переходжу до низу. Низ у мене так точно будується. Тобто тут ось буде одна, тепер між ними проміжок, друга. Бачимо, що тут ближче вони ширші, далі вужчі. Тепер проміжок. І тут ось буде вже третя, тоді остання буде бокова. Тепер теж збоку я тут позначаю товщину одної, другої. І ось тут у мене третя. Витираю зайве, не витираю тільки ось цей бордюр. Лінію бордюру я просто його навмисне не будувала, от, бордюр сам поки що, тому що, щоб ми не заплуталися з вами у лініях. Підправляю, що там мені потрібно.
От. І витираю ці всі лінії, які мені вже не потрібні. Так, тепер нам треба нашу лавочку, відповідно ж, поставити. Треба зробити бильце естетичне і поставити на ніжки. Ніжки у нас теж будуть із вами розміщуватися так само от на певних лініях. Да? От у мене буде для нижньої ніжки лінія, для задньої ніжки вона сюди буде доходити, і тепер для передньої ніжки десь отак. Так, і так, починаємо будувати. Значить, нижня ніжка у нас буде стояти ось тут. Тепер у нас буде бильце від цієї нижньої ніжки йти і плавно буде переходити від задньої, і плавно буде переходити у передню ніжку. Ось у мене бильце таке тут буде. Так, точно тут буде у мене ніжка задня, у мене її не видно, тому що вона вон там на тій лінії, яка ховається за лавочкою. Тепер у мене тут іде бильце, і воно плавно переходить у передню ніжку. Тепер я можу додати ще якісь елементи декору, наприклад, ось сюди так, якийсь сюди дати завиточок, ось уявлю, що тут воно є. Тут, звичайно, будуть менші вони. Так, і ось ще сюди можна дати так от. О, щоб приємно було людям сидіти. І, відповідно, ось тут. Так, підтираю, витираю все, що не потрібно. У вас це все повинно бути набагато охайніше, тому що я надавлювала, я все робила так, щоб вам було гарно видно. Все. Тепер у мене залишився бордюр, який я не зробила, а в нього є висота і є товщина. Отже, я висоту бордюру промальовую легенько. Десь тут він там зійдеться, так? І тепер товщина його буде не така вже товста.
І ось так туди він пішов. Ви можете розділити взагалі цей бордюр на частинки, на цеглинки, але тоді буде більше роботи вам. Тому поки що я рекомендую зупинитися на тому, що у нас є, на більш такому простому варіанті. Так, є. Це ми зробили. Тепер, відповідно, нам треба буде зробити тут деревця. Можна ще поставити, найчастіше для зручності ставлять бак для сміття. От ми можемо його тут поставити десь у нас на бордюрі, там, припустимо, якийсь такий естетичненький бачок. Це за бажанням. Можна ставити, можна не ставити. Ось ніжки в нього тут. Такий собі бачок. Можна ще якісь сюди йому додати елементи декору. Ну, от якось так. Так, далі я буду працювати гелевою ручкою. От, якщо ви не можете працювати зразу гелевою ручкою, ви можете працювати простим олівчиком. От. І так, оце все тепер я маю обвести гарненько передній свій план, потовщити, так би мовити, свою арматуру, каркаси оці всі. Ми сьогодні не будемо дуже зупинятися на передачі об'ємів, передачі світлотіней, тому що наше головне завдання сьогодні це саме передати перспективу, навчитися малювати лавочку. Осінь у нас уже далеко не рання. Зараз ми з вами зобразимо деревця. От я перейшла вже до дощок.
Так, трошки знизу я можу притінити. Тут дощечки можу трошки притінити, показати товщину досточки. Саме на сідушці, тому що тут може бути видно бочок. Так. Тепер ще я не зробила каркас у ручки. От так у мене вже вимальовується моя лавочка. Так, і ще в мене залишилася друга сторона. Можна на лавочку було б покласти котика якогось або ще якусь тваринку, можна пташечку домалювати. Тобто тут уже ваша фантазія. Так, це я зробила. Так, і тепер я можу трішечки десь собі промалювати тінь на моїх дощечках. Так. Ось. Але дуже сильно я багатої уваги, звичайно, тут не приділяю.
Так, все. Тепер швидесенько я наведу ще свого бака для сміття, естетичну урну. Так. Судячи з усього, там у неї всередині темно. Є. Так, і тепер, звичайно, я зроблю бордюр. Уже він у мене промальований. Тобто я все, що я намалювала, я все собі зроблю, щоб воно у мене вже було. Трошки зробимо тінь біля самої землі. Невеличка. Так, все. Тепер переходимо на наш дальній план. Там у нас парк, там у нас деревця, тут у нас є частинка, де ми ходимо, де ми можемо відпочивати. От, і тепер ми промальовуємо деревця, які нам і покажуть, що в принципі вже осінь. Ну, зазвичай деревця ми не бачимо, коли ми бачимо лавочку, да, то ми не бачимо вершину дерева. Тобто це буде стовбур дерева, наприклад, ось. От так от. Там, де у нас є проміжки між дощечками, у нас, звичайно ж, буде видно наше дерево, так? І от тепер звідси гілки, да? Сюди, можливо, десь сюди. Ми приєднуємо до дерева. Місця з'єднань ми можемо підтемнити. Нижню частину можемо підтемнити. Тепер десь сюди піде гілочка. Так, от сюди ще в нас не було.
На низ може ось тут десь бути. Тобто так я хаотично їх прикріплюю, ці гілочки, але обов'язково прикріплюю, обов'язково. От. І, звичайно ж, на них ще будуть гілочки. От. Це деревце, напевно, більше схоже в мене на берізку на якусь буде. От. Тут, де воно вигинається, я його трошечки притемню. Тепер з цього боку. От так от. Так, тепер наступне деревце в мене буде. Можливо, я ще зараз якусь гілочку звідси знизу зроблю, щоб так воно якось було цікавіше. От. Так, є. Тепер наступне деревце десь буде тут у мене рости, теж воно нерівне, вони вигнуті, викручені такі ці деревця. От. Головне, коли ви малюєте, намагайтеся малювати вільно, тобто не зажато. Ручку не зажимаємо, руку саму, кисть руки не зажимаємо, і тоді всі зображення будуть виходити більш природніми. Вам легше буде відчувати те, що ви малюєте. Так, є в мене і друге дерево. Зазвичай біля дерев тут ще ростуть якісь травинки, кущики. Так, і ось тут мені теж хочеться щось зробити, але вже це буде не дуже велике, не дуже масивне.
Ось таке маленьке, молоденьке якесь деревце примостилося тут. Хочу звернути вашу увагу на те, що коли ми малюємо не рівні стовбури дерев, от, у нас відчувається така динаміка. І робота тоді виглядає набагато природнішою, набагато живішою, незважаючи на те, що у нас абсолютно швидка, неживописна зарисовка. От, все одно виглядає робота набагато цікавіше. Так, і тут теж у нас якісь травинки, тому що в нас парк. Так, є, це ми зробили. І тепер, відповідно, нам треба десь накидати листочків. Да? Листочки я просто ось так накидаю, не на всі гілочки. І цим самим я показую, що у мене вже осінь, в мене листя попадало. І, відповідно, якщо воно попадало, то, звичайно ж, воно буде у мене і на лавці, і буде у мене і на самій стежці, на От. Просто малюю листочки. Я не вимальовую їх, тобто формі їх я сильно уваги не приділяю. От. Такої мети у мене сьогодні немає. У мене мета просто намалювати таку швидку зарисовочку. І, звичайно, основною метою моєю було це показати вам, як працювати в лінійній перспективі. До речі, перспективи боятися взагалі не потрібно. Так, ви можете ще донамальовувати, тут багато всяких листочків, у мене така вже осінь безлистяна. І тепер, звичайно ж, о, давайте сюди от сидить людина тут, наприклад, на лавочці, і над нею гілочка з листочком. Отак от, можна навіть трошечки тут підтемнитись. Так, листочки можуть із гілочками бути і ось тут, десь вітерець віяв, гілочки прямо попадали, листочки попадали. От, можуть лежать просто хаотично.
Найчастіше, коли вітер віє, то до бордюру їх заносить більше, да? От тому ми тут і намалюємо їх так, скупчення таке. І ось тут. Можна навіть цілою купкою такою їх. Двірник, напевно, замітав, да? І от намів цілу купку листя. Як бачимо, у графіці головне відіграють лінії. Тобто я схотіла купку зробити, я зробила округлі лінії. Да? Я зроблю більшу круглу лінію, в мене більша купка буде. От, я хочу рівненько зробити, значить я роблю рівні лінії. Дуже велике значення в графіці мають лінії. Дуже-дуже. І ви це повинні знати, і тому ваші лінії повинні бути чіткі, зрозумілі. І ми знаємо з вами, що основними засобами виразності в графіці це є лінія, це є штрих і це є тон. Ну і силует, пляма, силует. Ну от, в принципі, у мене мій малюнок готовий. Основне, чого я хотіла, я досягла. Хочете, ви можете тут намалювати, наприклад, тут котик лежить. Зараз я спробую, треба було зразу його, звичайно, зробити. От він спить, гріється вушко. Так, зараз ми йому хвостика сюди доробимо. На лавочці спить собі мій котик. Все. І листочок біля нього. Це, напевно, не котик, а котенятко, тому що дуже маленький. Ну от і все. Малюнок готовий, я його приближу зараз ще більше, щоб ви могли побачити більш конкретніше, що в мене вийшло. Труднощів, я думаю, у вас ніяких з цим не буде, і надіюся, що у вас вийдуть причудові осінні парки.